Допомога Збройним силам та облаштування укриттів.
Комунальні заклади забезпечені абсолютно на сто відсотків генераторами.
Розкажемо про ситуацію у Баштанському районі. Палили трансформатори на замовлення окупантів.
Усім чотирьом зловмисникам слідчі повідомили про підозру.
На Первомайщині затримали групу малолітніх паліїв. Оновлення інфраструктури Миколаєва.
Благоустрій відбувається в тому числі і в віддалених мікрорайонах.
У Центральному районі встановлюють та ремонтують зупинки громадського транспорту. Сьогодні середа, четверте грудня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Внаслідок одного з російських обстрілів вчора, третього грудня, у селі Іванівка на Миколаївщині було пошкоджено лінію електропередач. Її вже вдалося відновити. Також, за даними ОВА, минулої доби російська армія атакувала еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. А о чотирнадцятій нуль нуль стався обстріл з артилерії. Також сьогодні близько опівночі під мінометними ударами була акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає. Натомість силами Пе Пе О минулої ночі знищено в Миколаївській області три шахеди. Ес Бе У та Нацполіція затримала чотирьох неповнолітніх, які на замовлення ер еф підпалювали електропідстанції на Миколаївщині. За даними слідства, фігурантами виявилися підлітки віком чотирнадцять та п'ятнадцять років. Окупанти завербували їх дистанційно через спеціально створені телеграм-канали і запропонували винагороду за співпрацю. Зловмисники намагалися знищити електропідстанції у різних місцях Первомайського району. Таким чином, окупанти планували знеструмити більшу частину громади. Під час обшуків у фігурантів вилучено одяг, легкозаймисті суміші та мобільні телефони із доказами злочинів. Далі пряма мова.
За настановою російського куратора вони спочатку підшукували потрібний об'єкт, фотографували його, а коли отримували дозвіл на знищення, підпалювали. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів вилучили мобільні телефони, сім та банківські карти, які вони використовували для спілкування з куратором. Усім чотирьом зловмисникам слідчі повідомили про підозру. Нині суд обрав підліткам запобіжні заходи, та вони перебувають під цілодобовим домашнім арештом.
Історія водолазів сімдесят третього морського центру ес ес о, які виконують бойові завдання в найскладніших умовах війни – від підводних цілей до нічних місій у Чорному морі. Очаківські спецпризначенці відверто розповіли про специфіку своєї роботи у фільмі «Південний рубіж». Фільм опублікували вчора, і за лічені години він набрав тисячі переглядів. Події стрічки розгортаються в унікальній місцевості півдня України, де кожен день – це боротьба, а морські та річкові хвилі несуть не лише загрози, а й надію.
Оператор сімдесят третього центру – це такий же оператор, як і Третьому полку, восьмому полку. Тільки він ще розуміється на виконанні бойових завдань у водному середовищі.
Протягом поточного року Баштанський район спрямував дев'яносто три мільйони гривень на підтримку Збройних сил України. Про це розповів начальник районної військової адміністрації Владислав Дмитрів під час брифінгу. Також очільник ер ве а прокоментував і ситуацію з укриттями та розмінуванням, тож деталі дивіться у матеріалі.
У Баштанському районі, що на Миколаївщині, триває робота над розмінуванням земель. Зокрема, цьогоріч сапери встигли обстежити та очистити від вибухонебезпечних предметів близько дванадцяти тисяч гектарів території. Про це повідомив начальник Баштанської районної військової адміністрації Владислав Дмитрів під час брифінгу.
Вже в плани на двадцять п'ятий рік ми подаємо тридцять три тисячі гектар землі на розмінування, із них дванадцять тисяч буде земель сільськогосподарського призначення і двадцять одну тисячу це буде державне підприємство «Ліси України», яке дасть можливість рухатися мешканцям саме прифронтових зон, там, де були саме активні фази і лінії зіткнення, десь безпечно. Дійсно, сьогодні це проблематика не одного дня, не одного року. І я сподіваюся, що завдяки спільній роботі наших і гуманітарних розмінувальників, а в нас вони працюють досить активно на території Баштанського району,
Кожна громада Баштанщини вдячна тим, хто долучається до цієї нелегкої та небезпечної роботи, додає очільник ер ве а.
це кожен сантиметр, який треба обстежити для того, щоб в подальшому убезпечити тих людей, які туди будуть то лі обробляти землю, то лі виходить по іншим якимось моментам. Сьогодні це Халатранс, Ді Ар Сі, це українські сервіси, ну і, звісно, наші Де Ес Ен Ес і Збройні Сили України.
Тож така спільна праця допомагає жителям громад оговтатися та продовжити свою діяльність. Особливо це стосується аграріїв, які завдяки роботі саперів змогли засіяти поля та вже зібрали врожай.
Погодні умови трошки внесли свої корективи. Ми, валовий збір у нас триста тисяч тонн, але по зрівнянню з минулим роком урожайність менша, в зв'язку з тим, що погодні умови достатньо були несприятливі для вирощування і сільхозпродукції. Але не дивлячись на те, вже ми дивимося, що площадя збільшується і під посів вже двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року, і сьогодні більш-менш погодні умови, які дали нам отримати своєчасні і зробити польові роботи, зробити посівні матеріали.
З огляду на це можна сподіватися, що врожай у наступному році буде значно кращим. Крім того, у Баштанському районі вже близько п'ятдесят відсотків навчальних закладів відновили свою роботу в очному або змішаному режимі. Решта продовжує працювати в дистанційному форматі.
Причини це у нас сьогодні найближча лінія розмежувань, плюс причина є там, що технічно при будівництві цих навчальних закладів не було передбачено навіть Полуподвальні приміщення, які можна було б розглядати і облаштовувати як найпростіші сховища.
Однак, попри це, громади продовжують облаштовувати укриття. Так, протягом поточного року було додатково відремонтовано або встановлено сорок захисних споруд. Загалом у Баштанському районі на роботу у цьому напрямку виділили сто шістдесят сім мільйонів гривень.
Із них сорок чотири – це державна субвенція, це дві громади у нас отримала, це Снігурівська і Баштанська. Ну, вона там йшла чітко під розподіл під навчальні заклади, які дадуть, це самі здорові такі навчальні заклади у Баштанському районі, які дадуть можливість відновити е, офлайн навчання в цих навчальних закладах.
А решта суми на облаштування укриттів було виділено з бюджетів громад, пояснює Владислав Дмитрів.
сто двадцять два мільйони – це місцеві бюджети, це бюджети органів, ну, О Т Г, які сьогодні в нашого району, які сьогодні використовуються на облаштування, ремонт укриттів. Зараз вже є П К Д, де буде нові будівництво укриттів у тих навчальних закладах, де не передбачено навіть, то, про що ми говорили, найпростіше ми можна облаштувати. Є такі проекти, вже пройшли торги, я думаю, що в двадцять п'ятому році розпочнуть будівельні роботи.
Важливим завданням для району залишається забезпечення енергоефективності та стійкості в умовах блекаутів, адже ворог продовжує завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема енергетиці.
Всі наші комунальні заклади забезпечені абсолютно на сто відсотків генераторами, які дають можливість сьогодні, навіть в умовах, коли відсутній на протязі не просто двох-трьох годин, а на протязі доби виконувати певні свої функції і виконувати в повному об'ємі. В Баштанському районі дев'яносто п'ять сьогодні пунктів незламності. За минулий попередній період цього року скористалось більше тисячі ста двадцяти чоловік саме пунктами незламності.
Окрім того, громади Баштанського району також отримують надходження до бюджетів на реалізацію планів з енергоефективності.
На території Баштанського району відкрили за цей період двадцять станцій сонячних батарей. Це переважно це комунальні заклади, це лікарні, це водоканали, ну і там такими нездоровими проектами це водонапірні башні. Це альтернатива, яка дасть можливість навіть в блекаут, дати можливість людям здійснювати водопостачання і в повному об'ємі виконувати тому комунальним закладам свої функції і повноваження, які йому передбачені.
Однак, крім усього, Баштанщина продовжує підтримувати наших воїнів. Так, з районного та місцевих бюджетів було виділено близько дев'яноста трьох мільйонів гривень на допомогу нашим Збройним силам. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К MART ТВ.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич відзвітував про чергову передачу автівок українським захисникам. Ключі від новеньких дастерів Миколаївська громада передала підрозділам, які виконують бойові завдання на південному та запорізьких напрямках. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо три одиниці автомобільної техніки для наших підрозділів, які виконують спеціальні операції на південному і запорізькому напрямку. Сподіваюся, що ці машини допоможуть вам якнайефективніше виконувати бойові завдання, рятувати життя і краще нищити русню.
Велика подяка громаді Миколаєва за постійну підтримку.
Дякую вам за службу.
У центральному районі Миколаєва продовжуються роботи з розвитку міської інфраструктури. Уже відремонтовано шість зупинок громадського транспорту. У планах районної адміністрації також облаштувати до кінця року ще чотири зупинкові комплекси. Як такі зміни впроваджуються навіть у віддалених мікрорайонах міста, розкаже Олександра Долматович.
У Миколаєві тривають заходи з покращення міської інфраструктури. Зокрема, у Центральному районі проводять встановлення та ремонт зупинок громадського транспорту. Голова районної адміністрації Олександр Береза пояснив, що ці роботи виконуються за рахунок зекономлених коштів з урахуванням обмеженого бюджету та військових потреб.
В цьому році, в принципі, як і в попередні роки, скажімо так, масової роботи з цього, в цьому напрямі не відбувається з урахуванням обмеженості коштів і військових потреб держави, міста. І тому ті кошти, які вдається там зекономити з інших видів робіт, ми спрямовуємо на проекти, пов'язані з розвитком міської інфраструктури.
Пріоритетом є також роботи у віддалених мікрорайонах міста, які раніше залишалися поза увагою під час реалізації інфраструктурних проєктів, зазначає Олександр Береза.
Зрозуміло, що хочеться починати облаштовувати місто з центру, але з іншого боку, в віддалених мікрорайонах також живуть миколаївці, яких також хочуть відчувати, що до них є увага, що вони, про них ніхто не забув, і бачити, що благоустрій відбувається в тому числі і в віддалених мікрорайонах.
Відремонтовано два зупинкові комплекси – на вулиці Ательє по проспекту Героїв України та на перетині вулиці Захисників Миколаєва і проспекту Центрального. Ще дві зупинки облаштовано в Матвіївці.
Приведли до, до ладу дві зупинки громадського транспорту, одну безпосередньо в самій Матвіївці, а одну, а одну зупинку привели до ладу вже після того, як її там поламали лавку для сидіння, відремонтували вже і покрасили, і зробили покриття. Це на виїзд в сторону Матвіївки з Миколаєва.
На сьогодні в районі відновлено шість зупинок. У планах адміністрації до кінця року облаштувати ще чотири.
Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до всіх миколаївців і закликати до більш дбайливого ставлення до об'єктів міської інфраструктури, тому що це наші з вами гроші. І замість того, щоб ремонтувати, що недавно було встановлено, давайте спрямовувати кошти на нові об'єкти.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Олександр Матюшенко. Новини на телеканалі «Март».
Куріння шкодитиме ще більше. Верховна Рада ухвалила сьогодні в цілому законопроєкт про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За його словами, наступного року пачка цигарок здорожчає приблизно на сорок гривень. І це не остаточно, бо акцизи цим законом будуть прив'язані до євро і поступово наближатися у своєму обсязі до мінімальних вимог Європейського Союзу. Знання мови стовідсоткове. Сьогодні в ефірі Українського радіо оголосили переможців радіодиктанту Національної єдності дві тисячі двадцять чотири. І стало відомо, що без жодної помилки його написала сімдесятивосьмирічна львів'янка Христина Гоянюк. Пані Христина є лікаркою за фахом і справжня рекордсменка, адже упродовж двадцяти п'яти років вона не пропустила жодного радіодиктанту і вже втретє не припускається при написанні помилок. Загалом організатори задоволені результатами. Найбільший україномовний флешмоб об'єднав усі континенти, а листи з-за кордону надійшли з понад тридцяти країн. Нагадаємо, трансляція радіодиктанту пройшла двадцять п'ятого жовтня до Дня української писемності та мови. Голландські мисливці за мінами йдуть до України. Прес-служба Міністерства оборони Нідерландів повідомила про передачу вітчизняним ве ем ес двох протимінних кораблів. У відомстві зазначили, що тридцять п'ять українців наразі опанували навички керування ними. Підготовка майбутнього екіпажу тривала понад два місяці. У рамках неї інші країни-союзники по НАТО надали інструкторів і перекладачів. Технічний персонал паралельно проходить підготовку в Академії ве ем ес у Бельгії. Разом з бельгійськими та британськими кораблями ці голландські мисливці за мінами формують початок протимінного потенціалу України, зазначили в Міноборони. І на завершення прогноз погоди у четвер п'ятого грудня. У Миколаєві протягом усього дня буде похмуро, без опадів. Температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу тепла. Вітер переважно північно-східний, легкий. Середня вологість повітря становитиме вісімдесят три відсотки. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть, що ви думаєте у коментарях про підвищення акцизів на тютюнові вироби на рівні держави і чи знизить це попит на такі товари серед населення. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.